Hello, my friends! Продовжуємо використовувати запитальне слово what, що означає що, який, у наших наступних питаннях. Сьогодні ми будемо вживати це слово у виразі котра година. What's the time? Можемо сказати ще What time is it? Це у розмовній мові, тому що існує два варіанти. Офіційний варіант, трішки складніший, і повсякденний варіант, він простіший. Що це таке? Ми познайомимося з цим на наступному міні-уроці. Отже, what's the time? Котра година? What time is it? Для того, щоб ми розуміли, як висловлюватись про той чи інший час, потрібно, звичайно, опрацювати нові слова. Words. Time – година, розклад. Тобто, котра година взагалі. Clock – годинник. Стінний, настільний, баштовий. Watch – годинник кишеньковий, наручний. Кишеньковий вживається вже дуже рідко, а здебільшого watch – наручний годинник. Hour – година, тобто шістдесят хвилин. Майте на увазі, що H в даному випадку не вимовляється. Отже, hour – година, шістдесят хвилин. Minute – хвилина, момент. Second – секунда. Ви бачите, що слово second у нас мало значення другий. Пригадуйте, two – два. The second – другий. A second означає ще й той, що був вживаний. Отже, пригадуйте, second hand – це все те, що вже вживалося. І третє значення second – секунда. Has – має. Як ми вживаємо це слово? Ми кажемо every hour has sixty minutes. Кожна година має шістдесят хвилин. Every minute has sixty seconds. Кожна хвилина має шістдесят секунд. Для цього ми використали has – має у третій особі однини. Quarter означає чверть, a quarter – чверть години.
Тобто година має шістдесят хвилин. Якщо ми її розділимо на чотири, то буде кожна чверть мати по п'ятнадцять хвилин. І здебільшого англійці у діловій мові, звичайно, вживають a quarter. Проте у повсякденній мові ми можемо казати п'ятнадцять хвилин. Це теж буде вірно. Half – половина, тобто тридцять хвилин. Артикль «a» або «the» не вживається у позначенні часу в даному випадку. Half – половина, тридцять хвилин. Далі вживаються два прийменники past – після і to – до. Як вони вживаються, ми розглянемо пізніше. Nowadays – у наш час. Англійці використовують тільки дванадцятигодинний підрахунок часу. Тобто, для того, щоб назвати відрізок часу від опівночі до дванадцятої години дня, вони вживають термін ante meridiem. Ну, щоб не писати його довго, пишуть скорочено A M. Іноді крапочки навіть не ставлять, пишуть разом. P M – post-meridian, від дванадцятої години дня до дванадцятої години ночі. Наприклад, якщо я хочу сказати, що сьома година ранку, то я кажу It's seven A M. Якщо я кажу, що сьома година вечора, це буде It's seven P M. Проте ми можемо вживати і вирази. Наприклад, in the morning – вранці до дванадцятої години. At seven o'clock in the morning. In the afternoon – вдень до вісімнадцятої години. I go home at three o'clock in the afternoon. Я йду додому о третій годині дня. Або in the evening – після вісімнадцятої, тобто ввечері. We go to bed at ten in the evening. Я вже P M не вживаю, а кажу at ten in the evening, о десятій годині вечора. Ми вживали in. In the morning, in the afternoon, in the evening. In не наголошується. В даному випадку я виділяю його, щоб ви запам'ятали, що вираз вранці це буде in the morning, а вдень in the afternoon і ввечері in the evening. Проте вночі at night. Опівночі at midnight.
Опівдні at midday або at noon, що вживається рідше. Отже, ці всі вирази потрібно засвоїти для того, щоб ми могли працювати пізніше із годинником. Ми їх швиденько зараз повторимо разом зі мною. What's the time? What time is it? Time, clock, watch, hour, minute, second, has, a quarter, half, past, two, A M, P M, in the morning, in the afternoon, in the evening, at night, at midnight, at midday, at noon. Examples. What's the time by your watch? Котра година на твоєму годиннику? Every hour has sixty minutes. Кожна година має шістдесят хвилин. Every minute has sixty seconds. Кожна хвилина має шістдесят секунд. Smart watches are modern and useful nowadays. Годинники смарт сучасні і корисні в наші дні. At what time are you ready to go home? Я можу сказати at what time, а можу сказати просто what time are you ready to go home? О котрій годині ти готовий або готова йти додому? I'm ready to go home in ten minutes. Я готовий або готова йти додому через десять хвилин. Зверніть увагу, що в даному випадку in вже має значення через. І ви це запам'ятаєте. In five minutes на майбутнє через п'ять хвилин. In ten minutes теж на майбутнє через десять хвилин. In twenty minutes через двадцять хвилин. I wish you good work and good results. Thanks. Goodbye.